Іван? Іван, мого друга собаку так звуть.
Ну, ти ж говориш, я
Да. Що, Максим, ти коли на права будеш вчитися? Уже ж пора.
Та не знаю. Ти мене не учиш.
Я? Так тебе ж дурачка страшно за руль сидить. Сидить, блядь. Ти.
А чо дурачок?
Що дурачок? Потому що страшно тобі руля давай, дурачку.
Ні, реально страшно з тобою їздить.
Дурачок только один, и это Женя.
Ну я пам'ятаю, ти на велику давав джазу. Чуть курей не позбивав.
Так я ж хотів шашлика замутить. Так мати мені даси проїхатися.
<laughs> Ні, Максим, не сьогодні, я хочу жити. <laughs> Не сьогодні. Ми ще до ставка не встигли доїхати. А цей вже штрих заснув. Всім привіт, друзі, ви на каналі МУЖИЧКІ DRIVE.
Настав цей день.
Да, настав день Ікс. Настав день Ікс. Пора учити цього парубочка кермувати автомобіль. Бо він уже йому скільки? Скільки ти ручків?
п'ятнадцять.
Скільки? Що?
А скільки тобі год? шістнадцять.
шістнадцять рочків цьому парубку. І він закортів, чи йому закортіло навчитись за кермом їздити.
Да.
<laughs> Не просто джурджать за, за, за рулем крутить його, да? Максимка?
Він нас уже давно просить.
Да, ну ми довго відкладали це событие, тому що, ну, ми в ньому не уверені, коротше.
Дрифтувати.
Ну, а зараз настав день Ікс, ви побачите, що далі буде. Надіємося, коротше, що ми виживемо. Ми в цьому не впевнені. Все.
Дивіться, що буде.
З Богом, Парасю. Ну що ти, готов? А ну, відкриєш двері чи не відкриєш? А, ти куди пішов? Іди в ту сідай. Розміщ.
Ну цю?
Да?
Ти що, на приколі?
Що, давай. Це учебне. Сідушку настроюєш.
Настрою.
Ти не очко настроюєш, сідушку настрой нормально.
Настрою.
Все. Не здав.
Шоколадний
Ми не будемо вчити.
Так.
Главное, сцепление не выжимай, бо покотиться мені в машину. Короче, що? Ти сидушку отстроил?
Да.
Нет. Давай, строй сидушку. Нет, так не надо. Ти що, блядь, на Малдіви приїхав чи куди?
<laughs> На Малдіви.
<laughs> Мав. Нет.
По вильоту, по, по виносу регулируй, Максимка.
Тебе домой.
Рычажок, бля... Нет. Мальчик, це Жигулі. Отак вниз і тепер катайся вперед-назад. Так, все, і хватить. На цьому учення наше закончені. А ну, вижми з педаль сцеплення.
Учитель.
Тільки на тормоз нажми. Тормоз держи і вижми з педаль сцеплення. А як ти педаль вижимаєш ти, Максим? Ти знав, що її треба носком вижимати?
А я чим вижу?
А ти вижав її нахуй з центром стопи, блядь.
Подивись.
І не так треба вижимати. Її треба носочком, краєчка носочком.
Ось о.
Значить, ти погано сідушку отрегулював.
Ма ще краєчком члена.
Ти краєчок свій член не заховай. Ти цей.
Я, я...
Херово сідушку, значить, отрегулював.
Блядь, так це ж ти мені регулював, ти повний.
Все, не надо, не ламай, дурачок. А ну вижми.
Дерчук мама синій.
Учебна машина, Максим.
І сцепу вижми. Тормоз і сцеплення. Все, нормально.
Тормоз справа сидить.
Нормально. Тормоз по центру, ти, дурачок, отпускай. Отпускай, я тут сказав. Не надо потихеньку, ми ще не їдемо нікуди.
М.
Фух, чесно, серце болить.
А зеркало?
Зеркала? Зеркала тобі нахуй не надо в полі. Так. А ну попробуй повключати скоростя, Максимко. Вижми сцепу і попробуй виключити повключати скоростя. Блять, ти що робиш, не бери так, ти що?
А.
Про, а ну покажи, ти забудь про цей, сука, варіант держання коробки.
Ось о. Ось о.
Правильно. А ну, давай перша. Хіра, ти що, на газоні втикаєш чи що?
Ёбаный, блядь. Пиздец, блядь.
Другу давай. Ти не сразу втикай, ти першу включив. Дай руку сюди. От сюди постав руку. Виключаєш перше, ось нейтраль, ти не різко її втикай.
Угу.
Це тобі, блядь, не цей. Не в пасочки гратися, блядь, там палку в пасочки, блядь.
А, а чо ти резко включаєш?
Нельзя резко включать.
Чо ти резко включаєш?
Синхронізатори должны перейти в спокійний режим.
Чо ти? Синхронізатор.
Так, а ну на інструктора не починай тут.
Не, ну він просто кончений <laughs> інструктор, можна поміняти.
Я його вчити не буду. Я його вчити не буду. Що, як воно безтолкове, блядь?
І пішов на.
Ну, Максимка з передачами більш-менш розібрались, звісно. Ну, твій цей варіант перший хватання цього рычага мене злякав.
Так тебе ж вчився.
Короче, а ну, покажи, як ти руля держиш.
Ти що, бабушка шістдесятилетня, блядь. А ну про правильно возьмись, блядь. Ти що, спать забрався, <laughs> Максим, встань, ёб твою мать, встань, я тобі кажу.
А, подожди.
Вставай. А ну, о, о, це по-нашому. Молодець. Тільки, да.
Ні, отак правильно, да.
О.
Да, отак на чилі, на розслабоні. Так в Жигулях так і їздять тільки, да. Потому що обично в Жигулях спинка одригує, то спинка відкидається назад, знов таки. От тепер будеш знати. Все. Тільки лівою рукою держи, знаєш що? Так от, да.
Чого?
Тому що я так сказав.
За...
Так. А ну, Максим, ты знаешь, что самое главное в машине тут?
Ну, ну да.
Вообще? Что?
Двигун.
Нет. Ты глубоко ошибаешься, мальчик мой. Самое главное в машине, а непосредственно в «Жигулях», це ікони. Вот это поворот! Ікони роблять чудеса. Як мотор не робить, ти на них помилився, оп, бджілки завівся.
Сьогодні не поможуть нам.
Цей. Коли ти летиш сто тридцять на ній, ти вже однією ногою там з ними вже сидиш. Це, це страшне, та ні, піпіски.
П'ю там віскі, ром, да?
І не віскі. <laughs>
Не твоїх привичок. Інструктор.
Що ти робиш, Максим? Вони не роблять тут.
Хуя вони тоді тут треба.
Мало того, що вони не роблять, так і ти ще в Жигулях собрався прив'язуватися, блядь.
Ну да.
Ти лучше вилетить в лобове як орел, <laughs> чим будь прив'язаний як пес поганий.
Давай.
Запускай.
Можеш взяти ключа, проверни, давай, почувствуй мощь. Выжми сцепление, ти що, дурачок?
Нахуй покотимся машини.
Не покотимся, выжимай сцепление і тормоз. Тормоз ти.
Тормоз правда.
Давай. Скорость вимкни, вимкни скорость. І держи на сцепление. Ти що, блядь?
А що воно пиздец?
Йобаний в рот. Так і знав, що ти не пройдеш по святу. Все, тікай. Тікай звідти.
Ти що, поламав машину чи що?
Блядь, приїхали своїм ходом, воно дурачок якийсь осівся. Ну все, вилазь. Вилазь, ти мене розізлив.
А що робити тепер?
Толкать. На самом деле.
Інструктор, кажи, що робити тепер.
Сейчас, короче, посвята два. Називається. Це ученик буде штовхати Жигулі. Да, це ми теж всі проходили.
А ти куда? Подожди.
А, а я за кермо.
Снимай. Ну давай, я пойду.
О, інструктор такий, як і ти, мабуть.
Інструктор. А я лучше.
Все, більш не побачив.
Короче, все. Заповнив, де руль педалі. Сідай. Нет, нет. Під, э, нет. Все, сідай.
А ну газни, почувствуй машину.
Все, не газуй! Це тобі не це Феррарі. Так. А ну.
Репяхах.
А ну, заводь. Ой, блядь, яка муха цей. Як там те? Вижимай сцеплення. Помниш, як я тобі на досугі об'ясняв, що сцеплення треба потихеньку пускати, поки машина не тронеться.
Да.
Поки машина як починає рушати.
Йоп.
Йобаний сир! Максим! Опять штовхать, блядь, вилазь! Що за неук?
Бля, я не знаю, чим кричить.
Я ж тобі казав потихеньку, блядь.
Чого ти улибаєшся? Тобі смішно, Максим. Тобі смішно, скажи.
Зажигання.
Максим. Я не знаю, ми його не научимо сьогодні.
Він буде сьогодні битий.
Повезло тобі, Максим, вона завелась сама. Да?
Як же не жінка.
З Божою поміччю, опять же ж. Це вже я все-таки довго їжджу, мені іконки більш допомагають, ніж тобі. Вони з тобою ще не цей. Не в тьорках.
Конекта нема ще.
Да.
Так ти ж не хрещений.
Я хрещений. Ти що, дурачок, що?
Так, давай.
Аби я не хрещений був, мене б чорти тягали вже.
Давай. Так тебе і так черти тягали, не тільки черти.
Все. Все, сідай, Максим, тільки давай це потихеньку. Колесо, сука, спущене. Ти, ти ошечку машини проводив, ні? Перед виїздом.
Да-да-да.
Турбалай. Ти ТОшечку машини перед виїздом проводив?
А ну, прогазни, прогазни, чуть-чуть.
Колесо, блядь, спущене ззаду. Ти ж я начіплявся, ти де лазив, Максим? Ти в машину сів чи, блядь, нахер цей?
А що воно?
Йобаний кашалот.
А що воно случилось?
Фух, ти дебіл! Машину треба, сука, глушить, коли глохнеш. Сука, яке кончене.
А йому смішно, воно дебіл, йому смішно, понимаєш?
Фух, я не знаю.
А що воно случилось?
Якщо з третього разу не рушиш, все, ти вже не будеш їздити. Все, тільки без, без виїбонів, Максим. Взяв, сів і поїхав. Не газуй, ти тобі не кажу, блядь. Не рам... Блядь, ти сцеплення вижав чи ні, ти дурачок. Куди ти втикаєш, блядь?
Зерку закрий з тої сторони.
Давай, їдь.
Руш, потихеньку. Ёбаний в рот!
Я їбав з ним по цих дорогах їздить. Це піздець.
Що таке? Що?
Я- Це посивіть можна. Ти бачив, ти бачив, що воно, сука, робило?
Так, тепер я сідаю до вас. Давайте.
Ти точно цього хочеш?
Да.
Ні.
Давай.
Ой.
Фу, тут пилюка так багато.
Помолився?
Я? Ну да.
Да, помолився перед в'їздом. Бо він ще цей. Він ще зелений немножко. Ти ще вздумай без сцеплення. Скорость виїжджать опять, як перший раз, блядь. Я тобі щас дам. Ти чо, газнув перед в'їздом, чи що, що так воняє, блядь?
Все правильно поки що.
Та ні, це ти зробив, наверное.
Фу.
Все, давай. Потихеньку, давай, не без суєти. Давай, ще більше газу, не бійся, і дивись на дорогу, ти що, на мене, блядь, любуватися прийшов, чи що? На мене подивися, він цей. Де там, блядь, я єсть.
О.
Блядь, та не газуй!
Ну не пере... Не перегазовуй, Максим.
Сцеплення відпустив, потім їдеш. Блядь, я боюсь з ним тут їздить.
Опасно.
Да. Ти думаєш, що я руля взяв тоді? Фу. Ах. Да. Так. Короче, хорош хватит, да, Максим. Розвертайся. Сейчас
А ну, розвертайся сам.
зробимо тобі сюрприз. Давай, давай, розвертайся, ну. Розвертайся. Руля мене на ходу викручувати, бо це ж тобі не. О, это тіта тіта та, это тіта тіта та, та що це бабця вісімдесят год робить лучше, Максим? Що ти як сосідж? Після, після того, як ще раз заглохнеш, ще раз заглохнеш, будеш так на очку, очком сидіти на щебенці. Все, чи вона завелась? Отпусти, блядь! Все, перегрієш стартер. Фух.
Так це пронки.
Які пранки? Будеш, будеш скуплять мені стартер. Включаєш скорость, починаєш їхати, потім руля крутиш. Тут немає гідроусилителя, тут тяжко крутить на місці руля, Максим.
О, туди стоп хочеш.
Все, їдь давай, давай їдь. Боком не давай. Паркуйся з бюджети, блядь. Так, лівіше сюди паркуйся, блядь.
Ага.
Все, тормози. Та, блядь, тормоз.
А де, а де тормоза?
Та хуй!
Блядь, де тормоза?
Дурачок! Та юбаний ти, сука, кашалот, вижми сцепу!
Блядь. А де тормоза?
Тормоза? За рулем сидить, сука.
Справа сидить.
Нахуй ти замість тормоза газ нажав, сука, дурбіл, дебіл, блядь.
Я тормозив пізда, тормоза пропали.
Мать його в рот.
А що, що він должен робити?
Та ні. Я цей, що він, що він должен зробити? Я думав, щоб він уже нахуй став і не їбав мою, сука, ласточку. Що воно зараз творить? Він питається включити задню скорость. Да, він питається включити. Бог з тобою, Максим, ти нічого не побив, молодець. Довго ми думали, чи тебе випускати в село, Максим.
Буквально п'ять секунд.
Ми, звісно, сумніваємося, ну давай. Просто лайтове цей заняття, так сказати. Просто зараз сідаєш. Тобі просто треба розвернутися, знайти там місцину любу, щоб просто для розворота. І желательно не розвафлить машину. Ого.
Як він це зробив?
Ніхера собі. Да. О, мальчик молодой, який радосно сидить.
Давай.
Так. Що, Максим? Після цього дня, такого тяжкого для нас, в тому числі, чи навіть не для нас, а для цієї ласточки, прийшов твій черед проявити себя. Так що, сідай в машину. Сідай, давай, бігом. Времени з тобою нема, це возиться.
А, це був нелегкий путь. Конечно, сказати, що ми його навчили, я нічого не скажу, тому що ми його ще не навчили.
Це нормально.
Їхати, блядь, пря... ну як, їхати і кру- крутити руля, це всі можуть швидко навчитися.
В село ми його так і не пустили, бо
Да. Рано, рано ще.
Наразі.
одного заняття мало.
Рано. Він буде практикуватися на. Не знаю, сяде і просто буде отак от делать бур-бур-бур-бур. Тому що ну, по-другому я не знаю. Ще рано. Ще рано пускать в люди, так сказать. Коротше, що, наше обучення подошло к концу. Напишіть, як вам цей юний водій. Юний орел, да. <laughs> Пишіть, ставте лайки. Пишіть коменти. Підписуйтесь, саме головне для нас, да. І що? Пишіть, як вам вообще моя школа. <laughs> І отак от. А ти що скажеш своє цей, так сказати, свій підсумок?
Хуйово.
Кажи останні слова.
<laughs>
Ти херовий учитель, я з тобою вчитися не буду.
Був би херовим, не навчився б їздити, дурачок. Скажи, так, як таких дурачків земля носить. Все.
Як таких дурачків земля несе тебе.
Пока. Ставте лайки, підписуйтесь.